Змушена ділити квартиру з братом-наркоманом по рішенню матері перед смертю. Історія про спадщину. Батько наш помер давно. Мати кілька років хворіла на онкологію перед смертю, добре знала, що вона помре, і тому склала заповіт. Нас у неї двоє. Я та мій брат, який страждає на алкогольну та наркотичну залежність. Перед смертю, коли мама складала заповіт, у нас з нею була розмова, і я її просила: «Мама, в тебе дві квартири. Будь ласка, лиши нам по цілій квартирі кожному. Я навіть згідна, щоб мені була однокімнатна, а брату більше двокімнатна. Будь ласка, не роби так, щоб квартири були пополам. Він вживає, він веде неадекватний спосіб життя. Я не хочу з ним мати нічого спільного». Але мати мені сказала: «Ні, ти маєш піклуватися про брата. І якщо я залишу кожному окремо по квартирі, ти його покинеш, і він буде без нагляду». Ось що я маю маминими стараннями. Однушка – половина його, половина моя, двушка – половину його, половина моя. Він мешкає в двушці, не працює, зловживає, водить друзів. Взагалі в тій квартирі притон. За комуналку ніхто не платить. Однушку я здаю. Цими грошима плачу за комуналку в двушці. Сама я мешкаю за кордоном. З жодної квартири я грошей не маю, одні проблеми. Продати я не можу, компенсувати мені половину ніхто ж не буде. І так все і лишається. Тобто брат робить, що хоче, а я просто вирішую його побутові проблеми за рахунок нашого спільного майна. Дякую тобі, мамо, за те, що навісила мені цього красавчика до кінця моїх днів і позбавила мене майна фактично. Саме батьки своїми діями або бездіяльністю стосовно спадщини, або бездіяльністю стосовно документів на майно закладають у цю міну напружених стосунків або навіть війн між братами та сестрами за спадщину. В даному випадку матір, розділивши квартири по одній другій між дітьми, вона умовно прав нічиїх не порушила, але вона знала, який є її син, і вона знала, що донька буде не розпоряджатися своєю належною половиною спадщини, а підтирати цьому брату соплі і вирішувати його проблеми. Таким чином, вона позбавила доньку права на розпорядження власністю, а також вирішила проблеми своєї дитини однієї за рахунок іншої, порушивши принципи справедливості.